Вітаю, друзі! На зв'язку Ігор Придаток, і в цьому відео хочу показати вам, як завантажувати індикатори в платформу МетаТрейдер 4 або МетаТрейдер 5. І так, ви купили або знайшли десь індикатор. Ми будемо розглядати це на прикладі індикатора сесій. Ось, є в нас архіви для МетаТрейдер 4 і МетаТрейдер 5. Заходимо в архів. Бачимо розширення X4. X4 означає, що він підходить, призначений для платформи МетаТрейдер 4. Перетягуємо сюди його. От, або натискаємо права клавіша мишки на архіві і натискаємо "Витягти в поточну папку". Ось. Так само беремо ось для МetaTrader 5. Права клавіша мишки, витягнути в поточну папку. І є в нас для МetaTrader 4 і для МetaTrader 5. Копіюємо спочатку для МetaTrader 4 платформи індикатор. Переходимо в платформу. Далі нам потрібно перейти в меню "Файл", відкрити каталог даних. Переходимо далі в папку MQL4 і в папку "Індикатори". Тут натискаємо праву клавішу мишки, "Вставити". Все, появився в нас ось цей індикатор. Закриваємо це вікно. Перезагружаємо нашу платформу МТ4. Закриваємо її і відкриваємо заново. Так, перезавантажили ми платформу. Далі переходимо в меню "Вставка", індикатори, користувацькі. І переходимо, шукаємо його тут. FX SSI. Ось цей індикатор ми завантажували. Натискаємо, тут можемо вибрати в цій відображення вкладці ось тут, чи всі таймфрейми, чи тільки там деякі нам треба. Можемо всі не вибирати, щоб менше нагружати графіки. Ось. Тут галочка має стояти, дозволити DLL. Ось. І тут вхідні параметри налаштування. Тут в цьому індикаторі сесій немає такої сесії, як франкфуртська. Ось, тому будемо налаштовувати без неї. Беремо замість авто годину 00:00. Якщо поставимо перша ночі, то там він буде показувати до 10 ранку, трошки задалеко. В 10 ранку у нас вже Лондон відкривається. Далі, тут можна вибрати сесію on чи off, якщо вам не потрібна якась сесія. Далі беремо Лондон. Лондон беремо з 10:00. Далі Нью-Йорк беремо з 16:00.
Ось. І Сідней виключаємо цю сесію. Так, тут в нас є налаштування, скільки сесій показувати попередніх, тобто скільки в історії сесій показувати. Тобто за день індикатор показує 3 сесії. Можемо взяти, наприклад, 30, щоб за 10 торгових днів показував нам. От. І беремо тут, скільки наперед показувати сесій. То можна одну сесію достатньо. Це показувати до якогось таймфрейму, там максимум до H1. Ось, бо там, в принципі, вище вже немає сенсу в цьому індикаторі на вищому таймфреймі. Натискаємо ОК, і в нас появляються ось такі рамки заповнення індикатора сесій. Так, список індикаторів, натискаємо праву клавішу, вибираємо список індикаторів. Тут натискаємо два рази клавішу лівої мишки. І вибираємо тут Fill Session Background. Можна Off виключити, не заповняти ці сесії. І натискаємо ОК. Ось. І так у нас виходить суто ось такі контури сесій. Акуратні. Так, тепер переходимо до МетаТрейдер 5. Вибираємо цей індикатор для платформи МетаТрейдер 5. Права клавіша, копіюємо його. Переходимо в МетаТрейдер 5, беремо файл, відкрити каталог даних. Беремо тут MQL5 папку, індикатори, права клавіша і вставляємо. Тут вже в мене він є, цей індикатор. І закриваємо папку, перезавантажуємо платформу. І так само, як МетаТрейдер 4, беремо вставка, індикатори, користувача. І ось тут же шукаємо цей індикатор сесій FX SSI, цей, що ми завантажили. І так само все робимо в МетаТрейдер 5, як і в МетаТрейдер 4 зробили. І все, у нас є індикатор, який нам був потрібен, вже працює в платформі. Ось так все просто. Якщо виникли якісь запитання, запитуйте, задавайте в коментарях, всім відповім. Ось, дякую вам за увагу, бажаю вам успіху в торгівлі.